Доброго ранку! Ми дякуємо, щиро дякуємо за цей ранок Зе Ес У і готуємося до традиційних донатів. Адже в ефірі соціально відповідальна і грошовито розважальна лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
Я сказав, готуємося до ранішніх донатів. А що тут готуватися? Ось благодійна лотерея «Дар». Легкий і простий спосіб сказати дякую нашим солдатам. І для цього не потрібно чекати вівторка. Адже саме у вівторок, першого жовтня, День захисників і захисниць України. Отож, ми можемо підтримати наших героїв прямо зараз. Адже квитки благодійної лотереї «Дар» продаються на всіх точках Ем Ес Ел, а також на нашому сайті ем ес ел крапка ком крапка ю а. І, дорогі друзі, ви дуже добре знаєте, що з кожного проданого білета наших лотерей Ем Ес Ел платить податки, а це і є допомога і Зе Ес У, і вашій родині, і всій Україні. Ну, а тепер за класикою жанру я мав би сказати щось таке, що, що надихає. Надихає ваше серце, надихає ваш гаманець. Отже, пані та панове, на кону Лото-Забава на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень.
Лото Забава.
Е, якщо зараз, у цю хвилину, ви пошкодували, що не купили білети Лото-Забава, я вас дуже добре розумію. Мільйон сам себе не виграє. Тож купуйте, купуйте білети Лото-Забава. А хто вже має білети Лото-Забава, тим бажаю удачі і відкриваю розіграш тисяча двісті дев'яносто дев'ятого тиражу державної грошової лотереї Лото-Забава. За ходом гри, за правилами, за кульками стежить наша чарівна тиражна комісія. І уявляєте собі, зараз на очах цієї чарівної тиражної комісії, на очах всієї України хтось із вас може виграти триста тисяч гривень. Адже у нас перший розіграш. І називається він «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, шановні, хотів би вам нагадати, на кону цього розіграшу багато дрібних призів і головний приз – це солодкі триста тисяч гривень. Удачі вам! І попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером п'ятдесят п'ять. Колька під номером двадцять два. Колька під номером тридцять два. Наступна колька, і це колька під номером тридцять п'ять. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. І колька під номером один. Шановні, наявність у ваших білетах «Лото-Забава» пірамідок. Саме під пірамідок. І це є ваша запорука того, що ви зможете виграти триста тисяч гривень. Колька під номером двадцять шість. І нехай ваш шанс виграти триста тисяч гривень здійсниться. Колька під номером сім.
Хоча менші призи цього розіграшу теж непогано. Кулька під номером двадцять сім. Я вітаю усіх переможців цього розіграшу. Якби ви знали, з яким хвилюванням я підходжу, ха, я підходжу до свого комп'ютера, адже саме тут я можу дізнатися результати розіграшу. І ось я дізнався! Я дізнався, що у нас є переможець! Щасливчик! Лото Забава! Щасливчик виграв триста тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль два нуль дев'ять два три. Вітаю, шановний або шано-, шановна, я не знаю, як ваше ім'я, я не знаю, звідки ви, але я знаю, що ви виграли, виграли головний приз цього розіграшу, розіграшу «Парочка». Ви виграли триста тисяч гривень. І ще раз вітаю головного переможця розіграшу «Парочка». І хотів би сказати, що на наступну, наступну тиражу знову в розіграші «Парочка» на вас чекатиме триста тисяч гривень. Ну а зараз адреналін буде іще більше зашкалювати, адже попереду найбільші гроші нашої гри. Але перед цим, перед цим історія переможців. Отже, минулого тиражу перемогу у Лото Забава святкував незламний Миколаїв. сто дев'яносто тисяч гривень виграла пані Наталя, яка в Лото Забава вже двадцять років. двадцять років разом з Лото Забава. Це прекрасно. І, як вона стверджує, це її, так би мовити, перший такий великий солідний виграш. Цитую, що вона сказала. Коли побачила той заповітний білетик, не повірила власним очам. Скільки років мріяти про виграш, і ось, ось він, виграшний білет у моїх руках. Чесно, все одно не повірила. Повірила, коли розповсюджувачка лотерей, до якої я прийшла, підтвердила, що це таки виграшний білет. От така от романтична історія. Е, плани на сто дев'яносто тисяч гривень пані Наталя вже має, але поки що тримає їх в секреті. Ну що ж, пані Наталя, ми вітаємо вас з вашим виграшем і бажаємо, щоб ваші мрії, ваші плани обов'язково здійснилися. До речі, шановні друзі, що я подумав? Е, і ваші мрії, і ваші плани можуть здійснитися, знаєте, якось дуже грандіозно.
ну, як в кіно, а можуть дуже скромно у гастрономі і на автозаправці. Ну, звичайно, якщо там є точки продажу М С Л. Увага! Наприклад, зовсім нещодавно на одній із автозаправок Укрнафта у миттєву лотерею «Спринт» було виграно сто тисяч гривень. Уявляєте, сто тисяч гривень на автозаправці, на миттєву лотерею «Спринт». Отож, коли будете заправляти ваш автомобіль, заправте і себе на удачу. А які автозаправки, зараз я вам по дружбі скажу. Отже, це такі автозаправки, як Кло, Око і нова автозаправка. Це автозаправки Укрнафта. І нехай вам пощастить. Ну а зараз час розпочинати полювання на один мільйон гривень. І це велика гра. Отож, велика гра тисяча двісті дев'яносто дев'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Уявляєте, буквально декілька хвилин і хтось із вас може виграти один мільйон гривень або сто дев'яносто тисяч гривень. Нехай удача сьогодні вам посміхнеться. Попрошу вимкнути цей лототрон. Колька під номером одинадцять. Колька під номером шістнадцять. Колька під номером сорок п'ять. Колька під номером п'ять. Колька під номером п'ятдесят сім.
Кулька під номером вісімнадцять. Білети Лото-Забава, квитки благодійної лотереї «Дар» та й взагалі білети лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу М С Л, у мобільному додатку, магазинах, на автозаправках і на нашому сайті. Кулька під номером тридцять дев'ять. Трішки пізніше про все розкажу докладніше. Кулька під номером сорок три. Кулька під номером тридцять три. Кулька під номером сорок. Кулька під номером шістдесят три. Кулька під номером двадцять. Отож, наш сайт, де ви можете придбати білети Лото-Забава. Він саме такий: ем ес ел крапка ком крапка ю а. Запам'ятайте і користуйтеся. Якщо захочете придбати їх онлайн. Кулька під номером шістдесят чотири. Повторюю, якщо захочете придбати білети Лото-Забава онлайн і інші білети лотереї М С Л, наш сайт ем ес ел крапка ком крапка ю а. А у нас кулька під номером дев'ятнадцять. Кулька під номером дев'ятнадцять. Наступна кулька, і це кулька під номером шістдесят один. Кулька під номером вісім. Кулька під номером двадцять п'ять. Кулька під номером шістдесят вісім. Магазини, де ви зможете придбати білети лотерей М С Л. Це такі магазини, як магазин «Коло», магазин сім двадцять три і магазин «Наш край». Кулька під номером шістдесят шість. Велика гра триває, а ми поговоримо про автозаправки, де ви зможете придбати білети лотерей М С Л. Це такі автозаправки, як «Кло» і «Око», а тепер ще й до-, додалася автозаправка «Укрнафта».
Кулька під номером сорок вісім. Велика гра триває. А ми разом з вами щонеділі о дев'ятій нуль дві на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті М С Л і на сторінці Лото-Забава у Фейсбуку і Ютубі. Колька під номером тридцять. Велика гра триває. А я ще раз хотів би нагадати вам, що ви дуже легко можете допомогти Збройним силам України. Благодійна лотерея «Дар». Благодійна лотерея «Дар». Кулька під номером сорок один. Велика гра триває. Весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» іде на допомогу Зе Ес У. А також квитки благодійної лотереї «Дар» – це ваш шанс виграти чверть мільйона гривень. Колька під номером п'ятдесят один. Велика гра триває. Дорогі друзі, благодійна лотерея «Дар» – це допомога нашій армії. М С Л постійно, постійно купує військову техніку, таку потрібну на передовій, і відправляє її на передову. Кулька під номером шістдесят два. І ми час від часу звітуємо вам про це. Велика гра триває. Хто стане головним переможцем на кону великої гри? Я вже казав і з радістю повторюю. Головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А це один мільйон гривень. Кулька під номером десять. Велика гра триває і буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. З нетерпінням чекаємо на наступну кульку. Чи наступна кулька поставить крапку, жирну крапку у великій грі чи ні? Зараз побачимо. Кулька під номером тридцять два. Велика гра триває. З нетерпінням знову чекаємо на наступну кульку. Яка ж буде остання? Ну, не будемо казати остання, крайня кулька у великій грі. Отже, поспішає кулька під номером п'ятнадцять. Велика гра триває. Триває велика гра. Ну хто, хто стане головним переможцем і скільки виграє ця людина? Кулька під номером двадцять два.
Велика гра триває далі. Ми з нетерпінням чекаємо. Хотів би нагадати, що сьогодні у розіграші "Парочка" було виграно найбільший приз триста тисяч гривень. Побачимо, які зараз будуть результати великої гри. Кулька під номером сімнадцять. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Молодець. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один три один три сім. Ми вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Вельми шановний головний переможцю, будь ласка, не затягуйте, якомога швидко, зателефонуйте нам на гарячу лінію. А зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото-Забава. Рівно за тиждень у великій грі на вас чекатиме один мільйон гривень.
Лото забава.
Дорогі друзі, я не знаю, як ви, а я вже з нетерпінням чекаю на наступну зустріч. Запрошую вас на зустріч із е, мрією, мільйоном і драйвом, коли на двадцять хвилин ми відключаємося від побутових проблем і просто насолоджуємося грою. Грайте і вигравайте, а вигравайте і допомагайте. Благодійна лотерея «Дар». Це найменше, що ми можемо зробити для нашої перемоги. Будуть запитання, телефонуйте на гарячу лінію. Я розумію, що, напевно, кожного у вас є свої улюблені точки продажу е, лотерейних білетів, де працює розповсюджувач, у якого, так би мовити, щаслива рука. Але якщо раптом дощ, злива, або, не дай Боже, повітряна тривога, то ви можете придбати білети Лото-Забава онлайн, зайшовши на наш сайт ем ес ел крапка ком крапка ю а. Знаєте, я ще міг би бажати, багато бажати вам удачі, але найбільші наші побажання, щоб настала довго така очікувана наша перемога і довго ж очікуваний мир. Тому замість того, щоб сказати до побачення, скажу слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе і рівно за тиждень, дасть Бог, знову зустрінемося.
Лото забава.